А давайте подивимося, яке послання для вас підготували вищі сили сьогодні. Світло. Світло, подивіться. Випромінюйте світло, світло, яке всередині вас. Давайте подивимося, що руни нам скажуть з цього приводу. Світло. Що це за світло? Вам показують в поєднанні із руною Райдо, це руна доріг, мандрівки, що вас чекає якась світла, щаслива дорога, успішна дорога. Комусь, мабуть, це актуально. А що нам карти Таро скажуть про це світло? Так, світло. Світло входить у ваше життя разом із оцим смолоскипом, який тримає в руках король жезлів. Для жінки це активний, енергійний, креативний, яскравий, з вогняними енергіями гарячий чоловік. Якщо ж ви чоловік, то ви і є тим самим світлом, про яке нам вищі сили зараз говорять. І ви здатні запалити серце не тільки протилежної статі, а, мабуть, всіх, хто навколо вас. Так, дуже гарне послання. Вам дають вищі сили шанс на нове починання, на щось нове, на щось прекрасне. Так, на те, що до цього часу було закрите, на те, що було в таємниці. Можливо, світло з вашої душі якраз, ось подивіться, світло виходить з душі і йде у всесвіт. І тут світло. Вам показують, що ваша інтуїція розкривається цими днями. І, це буде вам приносити лише позитивні результати, адже ви зможете розпізнавати багато чого, того, що ви раніше не бачили. Так, раніше, ось до цього часу, ви вважали, що ви спутані якимись путами, якимись болями, тривогами, проблемами, але насправді їх немає. Подивіться, це все у вашій голові, у вашій уяві. Душа ваша була спутана оцими путами, але зараз світло, світло виходить з вашої душі, світло, яке очищає ваш простір і надихає вас на обмін енергіями з іншими людьми, з іншими такими ж світлими, такими ж яскравими і неповторними, як ви. І ви зустрінете свою людину. А можливо, вона і поряд з вами. І цей вогонь загориться, і ще сильніше буде розгорятися, і світло вашого кохання буде поширюватись навкруг вас. Нехай так і буде. Приймайте.